Довіра іншим людям – це надія, почуття безпеки людини, яка покладається на когось іншого. Люди, які рішуче відмовляються довіряти іншим, неминуче живуть у стані стресу. Що менше людина довіряє через свої страхи, то менше вона здорово спілкується з іншими. І це створює замкнене коло, з якого важко вийти, але можливо, через подолання страхів. Є два типи довіри. Мати довіру – це повністю покладатися на іншого і вірити в його нереалізований потенціал. Виявляти довіру – це давати завдання, знаючи, що людина вже успішно їх виконувала. Зверніть увагу на те, як ви довіряєте іншим. Це відображає те, як ви довіряєте собі. Звісно, може статися, що людина втратила чиюсь довіру настільки, що їй стало важко довіряти іншим людям. І гірше того, якщо довіра була сильно похитнута кимось близьким. Довіра об'єднує нас і допомагає розвиватися. Прийміть з довірою все, що трапляється, і використовуйте кожен досвід для власного особистого розвитку.